Всім доброго дня! Відкрила посилочку від Тамари. Приємно була здивована. Такі пряники наші українські, такі цікаві. І ой, я розхвилювалася, тому що мотив у нас такий. Дійсно, слава нашим героям, слава Збройним силам. Завдяки їм я сьогодні можу творити, можу вам робити красу, когось надихати, для когось прикраси робити. І для себе маю розрядку, маю чим зайнятися. Дякуючи вам, тому що коли почалася війна, я думала, що я не буду робити до закінчення війни прикраси, бо кому взагалі прикраси в такий час потрібні. І я почала собі в'язати, ви це знаєте, я вже вам показувала. А потім ви почали мені писати. І ваші теплі слова, ваші відгуки, ваш зворотній зв'язок. І я зрозуміла, що я вам потрібна. <laughs> Когось заспокоїти, когось відволікти, комусь просто настрій підняти, а комусь навіть і прикраси зробити. І дякуючи Збройним силам, я можу це для вас зробити. І ми можемо один одному допомагати пережити цей важкий час для нашої країни і для кожного окремо з нас. Добре, такий відступ, подивимося, що Тамара прислала. Такий бісер. Не знаю, я перенизувати його не буду, не знаю, що там Тамара хоче з нього зробити. Він зроблений такий в етностилі, в принципі, нормально, але тут щось перев'язано, тому я буду уточняти, що тут таке є. Тут різні-різні корали, такі перламутри, два види, ще такий корал пресований, бірюза пресована, перли тоновані, такі білі, різні намистини бірюзи коралу, чорні перли. Ось, а тут ще такий перламутр чорний. Ось, а тут всякі намистини, фурнітура. Я це все не витягувала, бо воно все погано видно, отак ліпше. Воно розсипано. Так що буду по ходу розбиратися. Бачите, воно Трохи шелещу, але інакше я вам не покажу. Взагалі я думала навіть не показувати, бо то все розсипано, ви і так нічого не запам'ятаєте. А вже побачите це все у нових роботах. Бачите, такі всякі різні штучки і намистинки, ось ще такі є. Так що і хрестики всякі, ще такі намистинки, і такий ангелочок. Отак я вам пробіглася, щоб не забирати ваш час. В принципі, то для вас і не має значення, вам, я думаю, цікаво, що з того вийде. А що вийде, я вам покажу. Прикраси для Тамари готові і подивимося, що у мене вийшло. Не все я зробила, тому що зразу озвучу, що більшість прикрас – це бачення Тамари. Вона збирала матеріал під них, і тому цього разу більша частина прикрас – це є побажання Тамари. Я старалася, як могла, його виконати. І зразу і хочу озвучити, тому що я вже давно це не говорила, але щоб вас не розстроювати, що не все я можу зробити, то, що вам хочеться, ви надихнулися в інших майстрів, але кожний майстер має свій почерк, свій матеріал, і, відповідно, повторити не завжди виходить і навіть свою роботу, не говорячи вже про чужу, тому що, знову ж повторююся, різні матеріали, і тим більше, так як Тамара, вона підбирала матеріали ніби під певні якісь свої бачення, але не всі матеріали підійшли під той дизайн, який Тамарі хотілося. Ось. Одно намисто я зробила, я його вже вам не покажу, хіба, може, фотографію ще знайду, якщо я не видалила. Це в подарунок, тому ми вже його відправили, бо спішилися до певного дня, щоб подарунок встиг прийти, і людині було дуже приємно. Це було намисто також коралове із гардою голуб. Ось. А тепер подивимося, що я зробила для Тамари. Тамара захотіла багаторядне із таких бочечок. Вийшло на 5 низок.
Я додала роздільні обов'язково, тому що, щоб вони не тиснулися. І між ці дала роздільні, дала такий конектор. Тамара хотіла, щоб застібка була ззаді, щоб не було видно. Ну, тут я на ланцюжок поставила, тому що ми робили вже деякі композиції, і я підганяла під певні намиста, щоб довжина. Це якраз ланцюжок для регулювання довжини. Ага, ще вернуся про бісерне. Я його не переробляла, тому що вважаю, що нема сенсу таким дрібним бісером бавитися. Там єдине, що Тамарі не подобалася оця частина, але так як вона є позаду, її і так не видно, ми залишили це бісерне в такому вигляді, як воно було, і воно працює як основою під інші намиста, які ми зробили. Ось так, оце коралове намисто. Ще залишалося трошечки, і Тамара вирішила зробити ще одну низочку. Я вже до іншого підстосувала, тому не буду перещіпати. Ось так її можна носити. Сюди Тамара захотіла ще згарди. Ось. Звісно, коралове регулюється, і можна його опускати нижче, щоб було нижче. Ось такий набір згард і такі металеві намистини створили трубочку. Я вже робила такі, тільки трошки інша фурнітура. Так як я вже спочатку казала, не завжди навіть своє повториш, тому що часи міняються, а особливо зараз, в час війни, не все можна придбати, що було до війни. Тому навіть якщо хтось щось у мене бачив, то не значить, що я це повторю. Із коралових паличок зробила таке намисто. Його можна поєднувати ось так, в таку композицію. Тут також ланцюжок, воно може бути коротше, якщо до іншого додати. Додала шелести сюди і такий набір згард. Вони дуже гарно підходять до паличок коралових. Я вже пробувала, мені подобається це поєднання. І як бачите, воно дуже гарно, і палички стали нарядними. Палички я посортувала від самої довшої до найкоротших дозаду.
І от вони, бачите, поєднуються в такий ансамбль. Ще Тамара хотіла дукати. Дукати я не роблю, тому що це дороге задоволення. Не кожен може це собі дозволити. А вкладатися, щоб лежало, я собі також не можу дозволити, тому що це мої фінанси. Частину я вкладаю у бізнес, а частину використовую на життя. Ну, таке життя. А щоб вложитися і щоб воно лежало, іноді в мене є матеріал і рік, і два лежить, не знаходиться ідея або ще якогось моменту, тому не все я можу придбати. Тому я вирішила дукати не робити. Є багато майстрів, які займаються суто дукачами і можна під замовлення зробити все, що завгодно. Але Тамара захотіла, щоб щось було подібне, і ми використали оцей білий корал. Він тоненький, я вирішила зібрати його на три ниточки і їх скріпити, щоб вони не розходилися. От така намистина одна і три перехідні, які з'єднуються з нею. Така згарда, берегиня України. Вона зараз актуальна. Це авторська згарда. Ось лейба автора. Не знаю, так от, напевно, вам видно. Ось, і на закінчення за ланцюжок з замочком, щоб можна було довжину регулювати. Знову ж, Тамара буде собі бавитися, як хотіти. Я ж кажу, можна подовжити, тому що там є ланцюжки, і відрегулювати довжину таку, як буде потрібно для Тамари. Тим більше на манекені воно по одному лежить, а на живій людині воно буде зовсім по-іншому. Тому ланцюжки дадуть можливість регулювання. Із залишків ще я зробила такий маленький браслетик, його можна використати. У Тамари ручка тоненька, і якраз такий буде ніжний кораловий, ще пару перлин браслетик. А ще трошечки залишалося коралу білого і низочка перламутру. Тому я вирішила їх зібрати разом і зробити ось таке намисто. Бачите, воно теж сюди підходить.
Так що Тамара буде в нас така справжня українка з таким набором гарних українських прикрас. Що я зробила? Я зробила низочку із перламутру, низочку коралову, трошечки додала роздільник, бо вони такі трошки кривенькі, щоб вони рівно. А так, бачите, з роздільними дуже гарна рівна низочка. І ще залишалося от пару. Я вирішила, на третю мені не вистачало, тому я додала ланцюжок і такі по одній намистині, і все скрутила. Ось закінчення. Бачите, такі на три конектори, перехідник і знову ж ланцюжок з замочком, щоб можна було регулювати. Ну що, знімаю я ту всю композицію. Думаю, вам цікаво було, як можна поєднувати. Ви собі можете свої також поєднувати різні-різні. Це не обов'язково так. І ще покажу, як можна оце поєднати з тим останнім кораловим маленьким, що я з залишків робила. От я вам його показувала. В центру дала таку намистинку. Зібрала всі-всі, що були. І кажу, там пару лишилося, що я браслетик зробила. І можна їх разом. Дивіться, як гарно. От, і цей браслетик також сюди підійде. Так що такий комплект вийшов універсальний. І можна буде по-різному комбінувати, і кожен раз буде виходити різна прикраса. Із барочних перлин Тамара захотіла такий дизайн. Спочатку перлини і на закінчення чорні намистини. І я вирішила додати сюди позолочену фурнітуру. З позолоченої перли виглядають по-багатому. Дивіться, як шикарно. Не знаю, наскільки камера передає, але позолота і ці барочні намистини, вони взагалі бомбезні. Ось. І дала оніксові свої чорні намистини, такий замочок на 3. І ще додала ланцюжок на випадок, якщо би захотілося порегулювати довжину. Ось воно так виглядає, але можна його і так. Тамара казала, брошечку собі підбере, і можна так вдягнути. І можна також сюди якийсь кулончик повісити, і також буде така прикраса вже зовсім інша. Ось. І останнє це з перлин.
Тамара придбала такі фурнітурні намистини, і ми їх використали. Дуже гарно ці, бачите, підходять з цими. Тут теж такі стразики є чорні. І ось ці. Ось. На закінчення ось так. Решту ми не переробили, залишаємо на наступний раз, тому що Тамара ще замовила собі декілька, ну, я не знаю, що вона там замовила, але дещо ще замовила, і воно ще в дорозі ще не прийшло, тому ми не змогли продовжити далі робити. Можливо, ще у Тамари на той час ідеї інші появляться. А на рахунок ідей я ще раз уточняю, тому що я вже давно не говорила і призабулося, що я не повторюю, стараюся, вірніше, та практично я їх не повторюю чужі роботи, тому що навіть при всьому моєму бажанню у мене зовсім інший матеріал. І я виходжу з того, що я маю. А враховуючи те, що зараз війна і не все я можу придбати, відповідно, я і не все можу зробити. Тому не ображайтесь, якщо я буду трошечки <laughs> відмовна. Не все я прийму до роботи, щоб ви не розстроювалися. Тому що кожний майстер, ну, навіть ще скажу так, як я і Тамарі писала, що я так вважаю, і чому я маю право так думати, тому що зворотній зв'язок дає мені таку думку, що мої прикраси, вони мають свою особливу енергетику. І я помітила, що прикраси, які йдуть, як кажуть, на першому диханні, вони чарівні. Можливо, дизайн не завжди такий, як би вам хотілося, але енергетично вони щасливі, вони позитивні і вони додають енергетики володарці цих прикрас. Якщо я переробляю уже за бажанням володарки, оця магія пропадає. Вони стають красивіші, може, не завжди. Іноді ми вертаємося до першого варіанту, але це забирає мій час. На сьогодні він для мене дуже дорогий, заради вас, тому що є багато посилок в черзі, і я стараюся якнайшвидше зробити, тому я трошечки в напрузі, коли я роблю зайву непотрібну роботу. Тому, хто думає прислати на переробку, бажання свої можете озвучити. Звісно, я враховую всі побажання, тільки я ще раз повторююся, не все я можу зробити.
Бажання ваші можуть бути різні, тому що ви надихаєтеся в різних майстрів, і хочеться і такого, і такого, і такого. Ну, а я можу тільки то, що можу. Ось на такій нотці хочу закінчити це відео. Всім гарного настрою, гарних прикрас, мирного неба над головою, перемоги Україні, щоб все в нас було добре і щоб ми могли вигулювати в своїх прикрасах, тому що деколи мені пишуть, що соромляться зараз носити прикраси. І моя думка така, що нічого соромного тут нема, тому що наші прабабусі носили їх як обереги, і тому прикраси можна носити як обереги. І це як і настрою додає багатьох, наскільки я знаю з зворотнього зв'язку, що мені писало, і від депресії врятувало, і настрою додає, тому не соромтеся носити прикраси відповідно до свого строю, до свого образу, який ви на сьогоднішній день вибрали. Я розумію, що волонтери можуть низочку якихось намистин вдягнути, а вже коли отак свята якісь, або вихідні, або ви йдете в гості, або до якоїсь паради, все одно ми живі люди, у нас життя продовжується, і ніяка війна його зупинити не може. Комусь воно обірве, але загалом життя на планеті зупинити тільки може Бог. Так що, а ви що думаєте? Можете написати в коментарі, як ви відноситеся, чи доречно зараз носити прикраси і чи ви носите їх. Всім буду вдячна за ваші коментарі, мені буде дуже цікаво. Гарного дня вам! Бережіть себе!